이번 정류장은 제주오설록 뮤지엄입니다.
Привіт!
Ми тут вже друзі з жінкою, жіночкою.
안녕하세요.
한국말 잘한다고. <laughs>
<laughs> 저는 못해요.
잘하신다고.
Я сказала, що ти говориш корейською.
아니요.
Вона така.
오, 감사합니다. Вау, це я перший раз ставлю штампик в офісі.
А чого ти в перший раз?
Ні, ну я маю на увазі, бо я ставлю там.
А,
Так. Уа.
зачекай, зачекай, не зачиняй. Не зачиняй, тому що вона мені дала таку штучку, що вона вже засохла, вона така
Та. Та. Та, насправді це дуже класно. А, де? Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми говоримо про Корею. І сьогодні ми проходимо маршрут 14-1 на острові Чеджу. Я не сама, зі мною Свєта.
Привіт!
Свєта живе на Чеджу вже давно, скільки?
5 років, може.
5? Я думала 3. <laughs> Що ти робиш на Чеджу?
На Чеджу я працюю, я піаністка, працюю в готелі.
Я там, до речі, ще не була <laughs> в цьому готелі.
Запрошую.
Чекай, скоро прийду. А звідки ти з України?
З України, з міста Дніпро.
Я там була 2 тижні.
2 тижні. Коли ти там була?
Десь так році в 2012-му.
А, я була в цей час в Дніпрі. <laughs> Але познайомилися ми на Чеджу. От так от цікаво.
Так. Та, ну насправді познайомились ми через Лену. Лена, ну, після початку вторгнення, там були всі ці протести.
Да, ми всі зустрілися на українському мітингу. І це.
Скільки українців зараз на Чеджу?
Я так вважаю, що десь 10, може.
10. Я теж так всім кажу. Типу кажу, ну максимум, ну да, десь так.
Десь 10, 9, 10, 10 чи 9.
9 чи 10. Ось ця червона точечка – це ми. Це ось рожеве – це маршрут, яким ми повинні були йти. І зараз ми вже вертаємось трошки назад. Ну, таке буває на кожному маршруті, майже. Ой, фазан, фазан.
Кудахче, як курка.
Полетів. Та. Та, ми йдемо маршрут 14-1, він не біля моря, але при цьому він доволі популярний, мені так здається. А чому мені так здається? Бо це перший маршрут, який проходила Лена, <laughs> ну, моя сестра. Коли вона приїхала на Чеджу, перший маршрут, який вона пройшла, це був оцей, і вона була в захваті. Того я чекаю. Ну, поки що. Поки що. <laughs> Поки що.
Оце поки що, поки що.
Та.
Ми наближаємося до коров'ячих пасовищ, і зараз ми чуємо цей запах, ми чуємо, що ми наближаємося.
Та, є такий запах, є такий запах. <laughs> Це правда. І нас бабуся на початку попередила, що цей маршрут...
Дикий.
Да. О, <laughs> дикий.
Дикий.
Що тут немає магазинів, де можна буде купити, попити водичку, що тут немає туалетів.
Настільки дикий, що тут Wi-Fi нема.
Це точно.
Сонцені.
Угу. В теплицях рослинки слухають музику.
Сільські будні корейців.
Та, чеджуйців.
Чеджуйців. Мою маму, до речі, зовуть Іра.
Справді?
І вона теж вчителька англійської мови, як ти. Ірина Сергіївна, а ти як?
Володимирівна.
Володимирівна. А, я хотіла запитати, скільки вже маршрутів ти пройшла? Так, може, в відсотках можеш сказати.
У відсотках десь відсотків 65-70. Ну, хоча, може, ні.
О!
Там же ще оці вбоквели є. <laughs> Оці, я так їх називаю, вбоквели.
Що? Є?
Ну, от ми зараз йдемо по маршруту 14-1.
А,
Тобто він не є оцею цепочкою маршрутів, які з'єднані одне з собою.
так.
Ну, от вбоквели я там не всі пройшла.
Ага.
Ого, тут музичка ще.
О, дивіться, тут така знову теплиця з рослинами, і ви можете вже більше голосно чути музику.
Ага.
Саме старі корейські пісні. Не Моцарт. Справжні чеджудойці вважають, що тільки <laughs> корейські старі пісні можуть впливати дуже добре на рослини.
Це краще, ніж Моцарт. Так.
길가에 앉아서 얼굴 마주보며 지나가는 사람들 우릴 쳐다보네. 라라라라라라 라라라라라라
Ну так.
라라라라라라
Насправді
Щойно йшли і говорили про те, як нам спекотно трошки так і як хочеться та в воду опуститися.
дуже спекотно. Як хочеться в воду опуститися, і Всесвіт нас почув.
Та, ось, будь ласка. Мабуть, не будемо купатися. Підемо далі.
Ми бачимо корейського хлопчиська, який <laughs> захотів відпочити теж.
Думаєш, це корейський? <laughs> Але мені дуже подобається, як у них оці лавочки під деревами роблять. Скажи, це так атмосферно.
Да.
Дві машини і ми між ними.
Такі зупинилися.
Я думаю, ми можемо пройти.
Ми не можемо.
Отой диви, отой їде назад.
А, молодець.
А, цей зараз нас проїде.
Та їдь же, він тебе пропускає. Палі-палі. Ой, я вибачаюся, я йому сказала палі-палі. Це він, може, зрозумів.
Тепер, якщо слухав. Тут пишуть, що це орим, який називається Мундоджі. 귤을 좋아요?
좋아요. 아주.
Цікаво, що нам уже дві пари, ну, типу, четверо людей нам спустилося, вони всі такі доволі нарядно вдягнені. Тобі не здалося? Ну, бо, мабуть, да, мабуть, вони сюди ходять фоткатися.
Здалося, може, тут є якась фотозона, де вони всі. 사진을 찍고요.
네, 사진을 찍으러 오름에 올라가요. <laughs>
Be careful.
네, 감사합니다. Дівчина нам показала отут подряпина.
О, бачите? <laughs> Да, отут баба.
Вава. А хлопець?
Вони просто попередили, щоб ми були більш уважніші, щоб ми не поцарапалися, як вони.
Та, хлопець каже, be careful. <laughs> Згадав правильну фразу, молодець.
Мої птахи вилетіли у вирій ще торік, без них жити я так і не звик. Я І час кудись втік.
Це так
Помітив лиш тому, що знову випав сніг. Парк німі, дахи пусті, самотні дні. Моя душа знову заспіває чи ні, коли радість триватиме хоч 10 хвилин.
О-оу. Мабуть, його треба пропустити. Мені здається, він просто, ну, налякався.
Дієсловом. Може, да.
Та, бо, ну, тут і така вузенька доріжка, і ми тут стоїмо такі, і не відходимо нікуди.
Він не да, такі <laughs> якісь істоти невідомі.
Та якісь, та, непонятні. <laughs> Ми двоє жителів Чеджу, ну, принаймні в нас карточка, що ми резиденти Чеджу, вилізли на гору <laughs> і думаємо, де ми. Бо ми щось не впізнаємо жоден із оремів навколо. Ми так думаємо, ну, воно ж Халасан десь там за хмарами, а отам море, а отам вон вітряки.
Да. Ми на горі, це головне.
<laughs> Ми знайшли Сан-Бансан.
Це наш головний орієнтир. Ми тепер зрозуміли, де ми.
Ну, то 10-й маршрут туди йде, там я так якось, ні?
А там ще є Госан.
Угу.
Ти по маршрутам запам'ятаєш, а я по назвам гор.
Та. А. <laughs>
І по пляжам, назвам пляжів.
Ти як тут прикольно. Клас. Клас. Спустилися ми з гори і <laughs> дійшли до закритих дверей. Але їх можна відчинити. І тут у нас друга печатка. І тепер робимо ось так на папірець, щоб воно переводилось на папірець, а не як в інших моїх маршрутах.
Цей папірець нам дала бабуся в Олі офісі.
<laughs> Насправді, я вже пройшла 19-й маршрут, якого я ще не виставляла, виставлю пізніше по порядочку. Там я йшла із своєю подружкою, вона теж таким папірцем. Ну, можливо, ця сама бабуся їй дала, я не знаю, але такий самісінький папірець. Я вже дивувалась раз цьому папірцю.
난 저기 숲이 돼볼게. 너는 자그마키만 한 언덕 위를.
Диви.
Але те, що було раніше,
오르며 날 바라볼래? 나의 작은 마음 한
та половина я.
Це турнікет, щоб люди могли пройти, а коні не могли.
구석이어도 돼.
Ага.
Ну, типу, що люди можуть собі пройти, а корови, коні не проходять. Тобі не здалося, що цього літа не було комарів?
Я не знаю, тому що в мене в отелі їх немає.
Немає взагалі?
У мене вікна зачинені. Я тільки вдень їх відчиняю,
Угу.
а ввечері, тому що в мене кондиціонер, і я...
Просто <laughs> мене так цікаво якось цього літа, мабуть, через цю спеку, мені так здається. Але на початку червня я дуже страждала від комарів. Я, типу, не могла спати.
Ага.
Ну, в мене взагалі проблеми з засинанням, <laughs> але комарі там явно мені дуже мішали. <laughs> А потім вони пропали.
О,
І оце весь оцей жаркий період, типу липень і серпень, їх не було взагалі. Вони мені взагалі не мішали. Я все одно погано засинала, <laughs> але не через комарів.
мабуть, ще через це
Попередні роки не було такого. Попередні роки все літо були комарі. А цього року немає комарів, а оце вересень трохи похолодало. І знову з'явилися.
вони повернулися. А.
І в Україні всі постять оці меми, типу, знаєш, за що я люблю кінець літа, що нарешті комарі йдуть в пекло. До нас.
Life goes 4, 5, 6 and then 6. 혹시나 그대가 그 많은 후회들을 마음속에 담아두려 한다면, 혹시나 그대가 그 많은 미움들을 이제서야 용서하려 한다면, there'll be 1, 2.
Я вже подумала, що ми неправильно йдемо, бо не бачу стрілочок. Ми вже майже біля Осуллока.
А ти розповідала, що таке Осуллок?
Цей маршрут, не знаю, <laughs> не пам'ятаю. Цей маршрут закінчується музеєм Осуллок. Це музей зеленого чаю. І от якщо ви їдете на Чеджу і введете десь, що подивитися на Чеджу, <laughs> практично перше, що вам видасть, це буде ось цей музей зеленого чаю, в якому я за 2 роки життя тут жодного разу так і не побувала.
Найбільший музей чаю в Кореї.
І ось ми до них дійшли. До плантації зеленого чаю. О, до речі, вон остання печатка. Вау! Ні, ну гарно. Це був дуже, дуже невеличкий маршрут. Як тобі?
Да, мені нормально підходить такий.
Ну, так, трошки не дуже чітко я поставила.
Ну, красиво, ти що?
Але прикольно. А що це вони хочуть? Це чай, типу?
Дерево. Точно. Клас.
А ти можеш з того боку поставити, знаєш? З оцього. У мене оця подружка, з якою я ходила, вона взагалі отут всі печатки ставить. Та, до речі, помітили, що у Світи помаранчевий паспорт.
Повно.
А можеш показати? <laughs> Будь ласка.
Помаранчеве.
Та, типу, в мене синенький, але можна ще й помаранчевий.
Ми за Ющенка.
Тут стільки людей і всі такі гарні, <laughs> а ми з кущів вилізли. Ого, ого, який він великий. Сьогодні понеділок? Тю, дивно. Дуже багато людей і аж холодно. <laughs>
Багато іноземців.
Ага.
От ось там головний вхід.
Трохи привели себе до ладу в туалеті. Тут такий прикольний туалет.
Ми ж з кущів вибралися, треба ж.
Тут можна подегустувати чай. Зелений чай. Ой, дуже смачний.
Насичений дуже.
Так, так. Так, ми вибираємо, не знаємо, що взяти, але чай на вулканічному камені чи що? Звучить привабливо.
Да. І міні-вулкан.
Ми зайняли чудове місце біля ось цього озерця. Замовили один чай їхній, один матча лате і два тортика. І це вийшло 29 700.
Візьму, да? Ти почекай.
Ой, добре, дякую, так.
Я не змогла все одразу взяти.
Блін. Можна було вдвох іти. Отже, я замовила собі матчу і, можливо, погано зробила. Подивіться, ну реально тут чайна церемонія. Є ось такий папірець, де написано, що робить. Так, значить, спершу треба водичку вилить сюди. Чашка.
Дуже прикольно. Вона, до речі, гаряча.
Гарять. Вилийте всю воду, всю воду.
Всю воду? Добре.
Далі. 2 минути треба, щоб там ось цей ось таймер перекручуєш і чекаєш 2 хвилини.
Закрити. А, прикольно.
Так. Оце виглядає дуже нецікаво <laughs> порівняно з цим. А потім.
А для чого це? Оце?
А це твоя чашка.
Це моя чашка?
Оце чашка.
О, прикольно.
В общем, якщо ти через 2 хвилини не переллєш його сюди, то він буде занадто перезаварений.
А, точно, я зрозуміла.
Буде гіркий.
Добре, логічно. Чизкейк зі смаком зеленого чаю.
Так, це Свята замовила. А я замовила crab cake, ну тобто з млинців тортик зі смаком зеленого чаю. <laughs> Так, мій напій теж з смаком зеленого чаю.
Кренделечок теж зі смаком зеленого чаю. Його можна розділити на два і буде для Іри, для мене.
Вау!
Переливаємо назад в цю штуку, яка називається як? Суку. Суку. Ми нагадуємо, що це вулканічний чай. Смак відрізняється, але мені дуже подобається. Я не знаю, з чим зрівнити. Якісний зелений чай.
Угу.
Смачно.
Він дуже прикольний, він такий, наче аж трошки, ну, трав'яний.
Але такий дорогий.
Ну, він трошки ще, да, там трави так якісь відчуваються, не просто зелений.
Да. Нема цього такого болотного присмаку. Дорогий чай.
Так. <laughs> Ви ж всі поняли, що ми тут елітні і взагалі п'ємо дорогий чай. Ну, матча як матча. До речі, можеш попробувати, вона не солодка. Тут ще інші зали є. Господи, яке воно величезне.
Тут самотньо, самотньо.
Дуже самотньо, дуже, дуже самотньо. Бач, мабуть, сьогодні таке не так багато людей. А на дворі так тепер приємно тепло.
Приємно тепло, так.
Та, бо коли ми прийшли, всередині було приємно холодно.
Приємно.
Вау. Вау. А це що? А, це Innisfree.
Я вважаю, що найкращі ватні диски Innisfree.
Innisfree? Серйозно?
Да.
У них є ватний диск?
Я фанатка ватних дисків Innisfree.
Так, Innisfree – це ж косметика, яка виробляється на Чеджу. І це, мабуть, такий один з центральних їхніх туристичних місць. Так смішно всі руки труть, труть, труть. <laughs> Диви, диви.
Вау, воно так...
Класний запах.
Це оце.
Це тонером?
Чорний чай якийсь. Мене в цьому всьому цікавлять запахи.
О, так теж можна сісти.
Місце, де всі фотографуються. Блін, дуже красиво, скажи.
Да.
Може сфотографуватися? <laughs>
Я.
Боже, як красиво. Давай селфі зробимо.
Давай.
<laughs> На цьому наша прогулянка закінчилася в ось цьому прекрасному місці. І насправді це був дуже приємний день. І дуже фізично ненапряжний.
Так.
Так. Будь ласка, якщо ви ще не поставили, поставте лайк, підписуйтеся на мій канал, також можна підписатись на мій інстаграм і побачимося в наступних відео. Бувайте!
Бувайте! А там ведмедик за кермом.
Це буде останній кадр. Проблема з моїм вибором в тому, що я не дуже люблю їсти торт із молочним напоєм. <laughs> У мене є таке правило, якщо я замовляю щось молочне, я не замовляю солодкого.
А.
Типу, якщо я замовляю солодке, то я беру американо, бажано тепле, не холодне з солодким я теж не люблю. Американо або чай, оце ідеально до солодкого.
Так чого ти чай не замовила?
Бо тупа! <laughs> Бо ці всі правила, які в мене є, вони не виконуються мною ж. Скільки це? 27 тисяч?
27 тисяч.
Це коштує 27 тисяч. Так воно коштує в Олів Янг. Оце коштує теж 27 тисяч. А на Купані воно коштує 16 тисяч.
Да?
Так.
Вау. Я люблю купан.
На цьому наш...
Репортаж. Закінчується.
Там,
Бувайте.
бувайте.
Та ні, давай ще раз, ще.
<laughs> Ще щось.